А.
І всім привіт, дорогі мої друзі, з вами Master Meadows і Guard.
І в майстера Meadows знов човен зник.
І я зараз цього гамнюка вб'ю!
Ні, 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 на берег.
Де сюди моє таке золото це? Давай, Сквідвард, вбий його!
Мій рідний
Сквідвард?
Мені похавати треба.
В мене є хавчик, іди до мене.
Чисто.
Та ж блін.
Де реально, на. Та я реально на. Чекай, блін. Мій берег, ура. Так, все, на, тримай.
Чуєш? У, типу, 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 типу.
Тепер Спарта!
А! Ні, ні, ні. Я зараз помру. У мене півтора сердечка лишилось.
А, то дідось. Хто хотів Спарта? Спарта
Та ж, в мене півтора сердечка, відчепи.
изнасилую тебе. Изнасилую.
Я тебе теж. Ай! Та блін.
Скільки?
Я тільки 2,5.
Тє, добре, більше не буду.
Окей. Якщо вже ми сюди прийшли, то скрафт собі ту штуку.
Яку срати штуку?
Ну, що ви?
Хатьки мене. Ззаді тебе зомбі.
О, це ти! Це ти йому дав меч!
Ні. Я його вдарю на парсі, я його вб'ю.
А ну давай, фай.
З нього може ще меч. Та нагло!
Це він тобі вдарив. Та мій меч! Меч! Моя золоце. Моя принада.
Чувак, тут меч такий зломаний, блін, що капець.
Ну то дай його мені, якщо він такий зробив.
А ну чекай, а в тебе вже все є життя. І я хочу.
Ні, відчепися, не чіпай.
Да я... Ні, я просто хочу перевірити, скільки він знімає. Чесне слово.
Іди.
Чесне слово.
Ну добре, давай.
Готовий?
Ні.
Спарта!
А, три сердечка.
Три.
Три.
А залишилось скільки?
Сім.
Спарта!
Ай, та.
Короче, на, тримай.
Він що, поламався вже?
Майже. Офігенний меч.
Да.
Меч 80 рівня.
Ладно. Ти скрафтив? Ну, тебе верстак.
А ти верстак залишив на тому березі.
Блін. На. Тим часом тут зомбі. Я піду з ними розберусь.
Своїм супермечем.
Шигурда! Чуєш?
Він тебе злякався.
Чуєш? Дивись, дивись, дивись. Дивись.
Уйо. Чувак, він тебе зараз буде насилувати.
Я теж.
Давай, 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 давай.
Да йо.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. <laughs> Ти кого вдарив?
Я українець, кожен сам за себе. О, опит, йо! Дякую.
Мій опит, я його вбив.
А! А!
<laughs> Так тобі й треба. А він сюди воно на паличці.
Скотина.
Ай!
Ой, сорі, реально. От реально.
Ти весь час мене б'єш. Ти вже дістав.
Я...
Опиту. О.
А, я задихаюсь.
До побачення.
Ти повітря.
<laughs> Перестаньте. Чи ж то що, попливе? Ти скрафтив собі човен?
Да блін, я хочу додому вже.
Зависні.
Ну давай ще трохи пропливемо. Закінчиться сніговий біом, обслідуємо там, що наступне, і ну, я не знаю.
Короче.
Ура!
Бо я ненавиджу закінчувати все до всього дурацького біому.
Ура! Поїдемо додому, да? Ура!
Дерево я тобі можу дати.
Ура! Поїдемо додому.
Не треба.
Мої! Ура! Поїдемо додому, додому ми поїдемо.
Чуєш, що тут твоя сестра знімає?
Додому.
Я на мовчи! Все. Надіюсь, вона
Чувак, це все в прямому ефірі. Ща... Почекайте, я зараз прийду.
можна і на паузу було поставити. Підписуйтеся, ставте лайки, але це, мабуть, ще не кінець відео. Ну, коли передивиться відео, він все зрозуміє. Він нуб. Нуб-нуб. Нуб.
Ти кого там набору обізвав?
Еко.
Короче, ми поки що нажмемо на паузу, адже мені треба сходити в одне місце. І ми повернулися до нашого відео, і ми зараз знову будемо виживати на піратських пригодах.
На паузі? Так.
Іди сюди і попробуй тільки ще раз зламати мені мій човен.
Ні! Тупий Сквідвард!
Сквідвард, уважуха!
Прям піде.
Я його, напевно, вб'ю.
Таран.
Сквідвард, уважуха.
Ура!
І як там тобі приємно?
Ні, дуже довго пливсти до берега.
Короче, тепехаємося додому.
Ай, Діма. Таран.
Зараз. Ні, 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 чекай, ще трохи давай поплаваємо і...
Ні, я хочу, щоб мене кріпер підірвав.
Ну, хай тебе підриває.
Ні!
Мене...
Ні! Назар!
А, таран.
Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту.
Таран, таран.
А! Йолоп! Що ти зробив?
Фу, фу.
Що ж так сказати?
Help me. Help me.
Help me, help me, help me. А, прикрий мене! Прикрий!
Да добре, добре, не парся, не парся.
Фу.
Спартуха!
Бонзай! Я!
Назар, а я зробила.
Бонзай, сонечко! Тебе меч поламався вже.
Діма.
Ні, це в тебе.
А, ну.
Ну, давай, Назар.
Короче, я тепер додому, все.
Ні, чекай, зараз ще трохи давай пропливемо.
Та я вже тепехнувся.
Назар, на цей раз піду.
Ладно, я ще трохи пропливу.
А до речі, я забув вам нагадати, що в нас Назар Guard.
Цей раз на
Коротше, дивіться, що зробив. Вбив якогось нуба, і він оце все знайшов.
летить.
О...
Алмазник, а не нуба.
Ну, алмазник, блін. Алмазник нуб, все. По батькові нубас.
О, все, я знайшов наступний біом. Гаразд, я тебе додому теж.
Домой. Так я позже візьму сундуки.
Ти ж там ще довго до кінця відео?
Я навіть не знаю.
Ну то глянь.
Ну, ще трохи є. Ще глянемо запись, скільки там?
Окей.
Ну, короче, мені буде світити зелено, коли закінчиться. Так. Музика така гарно грає. Ти вже вдома? Тобі погано? Фу. Чувак, я тебе не чую. Ау. Я тебе не чую. Я тебе не чую. Да я все скласти в сундук нижній, щоб адмін не помітив. Ну, хоча я тебе не чую. Говори трохи голосніше, блін. Так, є редстоун.
Що це було? Чи ж говорив, може, трохи голосніше? Блін, що з твоїм скайпом? Мене лагає, що капець. Короче, я все складу в сундук. А, залагало. Йо.